В цьому ролику ми розглянемо другий етап продажу — виявлення потреб клієнта. Як ви пам'ятаєте, в інституті нас вчили піраміді Маслоу, яка відбиває піраміду потреб особистості. Там, де на першому рівні базові потреби, потреби в безпеці, потреби в приналежності, в визнанні і самоактуалізації. Але в продажу застосувати цю схему дуже важко, тому ми розглядаємо при виявленні потреб процес прийняття рішення клієнтів за покупку і проти покупки. Що може бути за? Престиж, якість, здоров'я і так далі. Проти ті сили і гроші, які він має вкласти для отримання цих переваг. Тому я вам пропоную іншу модель, розроблену французьким маркетологом, але адаптовану до нашого ринку. Вона виглядає як пневматичний прийом, купол, теж п'ять основних мотивів і три інтегральні, який несе ВАЗ, автомобіль ВАЗ. І це основні мотиви: комфорт, впевненість, престиж, обговорення або спілкування, любов до знання. Інтегральний мотив, вигода, авторитет, здоров'я. Як то виглядає? Ми задаємо питання клієнту. Клієнт розповідає, мені важливо, щоб було зручно знімати, щоб зручно було нарахування. Коли він каже про зручність, це явно е, свідчить про мотив комфорт. Коли він е, каже, що мені важливо, щоб я мав забрати в певний час, я маю бути впевнений в банку. Коли він питає про гарантії, це головний мотив у нього впевненість. Коли він каже, а з якими компаніями ви працювали, а як ви позиціонуєтесь на ринку, то, можливо, для нього важливий мотив престиж. Якщо він е, хоче розмовляти, комунікувати, питає про сервісну службу, про відділ підтримки, то для нього важлива е, двадцять чотири на сім зв'язок, мотив спілкування або обговорення деталей. І якщо він питає про новинки, а що нового на ринку, а які продукти у вас нових, а які digital технології ви застосували до продуктів, то йому важливо інколи, а чи є, наприклад, на картці можливість розмістити власну фотографію, то йому цікава любов до знання, до деталей, до нового. Для юридичних осіб. Є більш складна технологія задання питань. Виявляється потреби заданні питань клієнту, переважно відкритих, для того, щоб ми не нав'язували своєї власної думки, а чули, що саме цікавить клієнта. Тому що відбувається як? Ми задаємо будь-які питання, отримуємо нікому непотрібні відповіді і робимо далекоглядні висновки. Це неправильний підхід, тому ми задаємо відкриті питання, особливо це важливо для клієнтів ринку бізнес для бізнесу. Схема, яку ми вивчали попередньо при інтерв'юванні клієнта, тут у нас вона ускладнюється, у нас тут з'являються ситуативні питання, тобто ми готуємось до зустрічі, ми вивчаємо ситуацію по бізнесу і задаємо питання, щоб загострити питання для клієнта. А як ви забезпечуєте касові розриви? А як ви виплачуєте заробітну платню для працівників? Для того, щоб виявити вузькі місця, для того, щоб задати проблеми питання, а з якими труднощами ви зустрічаєтесь? От він каже, не заходять гроші, і в мене касові розриви. А, і через то у мене затримки по заробітній платі. Чи можемо ми кредитувати, чи не можемо, ми вже вирішимо, але ми знаємо вузьке місце. А потім ми кажемо, інсайт питання, а що, якщо ви застосуєте наш продукт, то ви зекономите, беремо калькулятори, ми рахуємо, і направляючі питання поможуть йому. Давайте зараз спробуємо, і що ви з цього приводу думаєте? Це називається спін-технологія, з якою ви можете особисто ознайомитись, якщо ви працюєте з клієнтами типу бізнес для бізнесу. Важливо мати карту виявлення потреб для роботи з рахунком віддаленої, для роботи з накопиченням стрес-депозитів, зарплатні проєкти, лізинг, то тоді ми можемо зробити таку карту і задавати по цим напрямках питання для опитування і з'ясування тих важливих моментів для клієнта в роботі, які ми можемо йому забезпечити. Я думаю, ви створите цю карту для себе і будете сто відсотків точно виявляти після цього потреби клієнта.